Добрий день! А що сталося? Людина робить в вашому авто.
Прошу.
Що дана людина робить в вашому авто?
Перевіряємо документ.
А можна я сяду?
Зараз ми вас не перевіряємо документів.
Ну, що людина робить в вашому авто? У вас є внутрішня інструкція, що крім вас ніхто не має права бути в авто. Що сталося? А вас, напевно, а у вас є орієнтування якесь.
Перевіряємо.
О, добрий день! Ми вже з вами знайомі. Як вас? Підскажіть, будь ласка.
Анатолій.
Анатолій, ваш ще був такий колега. Гейко, здається, так? Це вам уже нові авто видали, так?
Так.
Це ви тако недавно двоє їздили до нашого великого начальника в Тернопіль, пояснювали йому.
Менше з тим, що ви... Що?
Що?
Їдемо з нами.
Куди ви його забираєте? Поясніть, будь ласка.
На відділок поліції.
А що сталося? Що не порушив?
Не мають з собою документів, які засвідчують особу. А ви перебуваєте.
Причина зупинки, чому ви саме це авто перевіряєте? Поясніть, будь ласка.
Ремень безпеки не пристегнувся, ремень безпеки.
Ви маєте фото, відео, докази.
Ми не маємо, а що таке?
Тобто людина не пристебнула ремень безпеки, доказів ви не маєте, ви його пиняєте і везете кудись.
І що, а ми ще не складаємо. Ми не складаємо.
Ну то віддайте людині документи, якщо ви нічого не складаєте, і нехай собі людина їде.
На вас складають протоколи?
Ну то віддайте йому документи, в чому вам проблема?
Зараз ми його перевіримо і дамо йому документи, ми його не затримуємо.
Ні, я просто бачу, що ви його посадили до себе в машину і вже починаєте розказувати на якусь там херню.
Нам ніякої тої не треба.
Їжджай.
Просто та людина, розумієте, чим тут займає?
Я бачу, чим ви тут займаєтеся.
Давай.
Це знову старі кадри на нових машинах. Хлопці, ви знову станете зірками, особливо ви, будь ласка. Посвідчення ще раз своє.
Чекайте, чекайте.
Ні, ну давайте, давайте. Посвідчення ще раз ваше. Я прямо з цим відео, мужчина, я прямо з цим відео сразу сьогодні приїжджаю ввечері, йду до вашого Сашка Богомола, показую ще раз, як ви працюєте в себе на суді.
Так. Добре. І що? І що? Як? І як працює?
Корнатий Анатолій Дмитрович. Класно, да?
Все? Що?
Класно. Ще, будь ласка, ваше посвідчення. От я зараз знову їду до вашого начальника, а потім ще ввечері до вашого Богомола. Покажу ще раз вашу роботу.
Ну, то яку роботу?
Марків Руслан Сергійович, начальник сектору. Офігеть. Все, до побачення, хлопці.
Здорово, Міш. Що ти?
Оце така наша поліція.
Працювати.